Цього дня ми зустріли сонце над Луганщиною у секторі А, опівдні були у секторі Б, а захід сонця бачили над Азовським морем у секторі М. Чергова поїздка ніжинського батюшки, волонтера і капелана отця Сергія Чечена пройшла по всій лінії фронту. Перша розгрузка допомоги у станиці Луганській, де ми зустрілися з легендарною мамою Танією, медиком батальйону «Айдар», а нині сто двадцять восьмої Мукачівської горно-піхотної бригади.
Передать я хочу, чтобы люди не были равнодушными к этому ко всему. Только по той причине, что чтобы они не забывали, что идет война, что завтра или послезавтра могут постучаться к ним в дверь. Тем более Черниговская область, неизвестно, что э, стукнет Путину в голову. И через три часа те же войска могут быть уже в Чернигове. А до границы дойдут быстренько.
Далі наш шлях на Донеччину у сектор Б. Водяне вночі, це вже, як правило, бомбили. У свіжих воронках не встигла висохнути земля. Спека неможлива. Для нас. Бійці кажуть, не так вже сьогодні і пече. Подружжя Кульчицьких з Івано-Франківська почало з волонтерської діяльності, а в батальйоні «Карпатська Січ» медики пройшли сім ротацій.
У нас дуже добре, що є машина. Ми, ми тепер зробили новий медпункт тут, новий, тому що ми, ми десь місяць тому зробили, там сильно дуже будинок розбомбили, і ми новий зробили медпункт. Ми зробили таку гарну каталку, все так, як має бути, вже в підвалі, так що будуть захищені ті, що до нас наші пацієнти будуть звертатися, і медики також будуть захищені. Так.
Ви одна медик?
Ні, тут ще мій чоловік зі мною, ну він так як медик, він, він так парамедик, але він з нас так як захисник, тому що в медиків має бути людина, яка із них зброєю, яка біля них захищає, їздить, він і шофер.
Він також медик?
А ще є тут мед-, дівчинка, яка в медінституті вчиться, Ліда, позивний Таблетка, то вона у нас така молодець, ми її так, ми разом працюємо.
Остання розгрузка у чотириста шостій ОБАГ. Так вже вийшло, що ми взялися опікуватися цим підрозділом В М С, де служать і наші земляки. Цього разу допомогу морякам збирали науковці Чернігівського історичного музею імені Тарновського, Ніжинський дитячий садочок номер сімнадцять, волонтери Городні, волонтер з Чорнотичів Микола. Допомагали родини демобілізованих, матері й дружини загиблих чернігівців. Місяць тому ми були першими волонтерами у підрозділі.
Вы помогаете, приезжаете часто к нам. Спасибо еще женской сотне черниговской. Очень хорошо девочки нам помогают.
Здесь тоже некоторые волонтеры, те, которые местные. Иногда бывает, варят нам и борщи, ну, такие вещи. Батюшка ездит, местный, тоже привозит нам. Спасибо нашему батюшке, тот, который постоянно вас привозит.
Привет Светлане из женской сотни, всей женской сотни, Татьяне Миргородской. Отдельный привет. Э, Отцу Сергию и э, Коле Чернотыч. И Толик есть у нас такой волонтер в смены. Им большое спасибо, они помогают нам, сильно вы помогаете. Даже ваш одно приезд или разговор по телефону нам сильно радует нас.
Легше стало з допомогою волонтерів?
Конечно, намного легче.
А чого вам ще не вистачає?
Наверное, дома чуть-чуть не хватает. <laughs> Хотя бы хоть на неделю съездить домой и назад сюда возвращаться. А так, вроде бы все нормально. Живы, здоровы, самое главное.
Отець Сергій благословив бійців і роздав хрестики. Сонце сідало над Азовським морем. Ми поверталися додому. Бійці залишалися на захисті України.